Вітаю вас, це «Власний погляд» про сирні війни. Ми говоримо із Марією Колесник, експертом із молочної продукції. Вітаю вас, пані Марія. У продукції українських компаній «Гадяч», «Сир» і «Прометей» Россільгоспнагляд виявив антибіотики. Власне, чи ця інформація відповідає дійсності і яка реакція, яку позицію зайняла українська сторона з цього приводу, ваш коментар?
Вітаю вас також. Питання в тому, що це, на превеликий жаль, не вперше вже є незадоволення російською стороною нашою молочною продукцією і, напевно, це не є останнє. Знову таки, як і в попередні рази, ми не маємо остаточного підтвердження, що саме було і де знайдено, немає документального підтвердження цього факту. А головне те, що за інформацією компаній, яких нібито знайшли ці антибіотики, в продукції яких знайшли ці антибіотики, фактично продукція вже є реалізованою і зробити повторні перевірки вже немає ніякої можливості. Ті перевірки, які проходили на українській стороні і українською стороною, відповідно, ніяких порушень не виявили. Тому знову це питання риторичне, чи буде воно якось так розв'язано загалом, чи буде воно повторюватися. І фактично українська сторона з боку уряду знов-таки не зайняла жодної такої принципової позиції. На сьогоднішній день захисту товаровиробники не мають.
Ви кажете, що о, цю, скажімо так, поставка була в Росію і там уже виявили ці антибіотики. Чи буде ця продукція реалізована, повернута в Україну? І загалом російська сторона наголошує на тому, що кожна партія продукції тепер буде призначена, що призначена на збут у ринку Росії, перевірятиметься обов'язково, а не вибірково, як, як це робилося раніше. Власне, як це позначиться на продукції, що буде, де вона буде реалізована і взагалі що буде з цим товаром?
Цей товар, як заявили самі компанії, він вже реалізований на території Росії, тому не можна зробити повторної перевірки і, відповідно, його не можна повернути до України, реалізувати там чи утилізувати, чи щось з ним зробити. Він вже куплений. Що стосується наступних партій, то будь-яка додаткова перевірка, вона буде вводити певне ускладнення, відповідно, будуть затримки з реалізацією цієї продукції, особливо якщо враховувати, що продукція швидко псується, то це частково буде певною перепоною. Хоча, звичайно, компанії самі, вони кожну партію перевіряють, це доволі значні компанії, вони слідкують за якістю своєї продукції. Будь-яких антибіотиків в процесі виготовлення саме молочної продукції потрапити не могло, мова може йти виключно про те, яка сировина потрапила на ці підприємства. Але вони кажуть, що вони перевіряють усю сировину і, відповідно, Цих антибіотиків там знайдено не було. На сьогоднішній день, напевно, компаніям треба більш уважно звернути увагу на перевірку всієї сировини, яка постачається на українські переробні підприємства, щоб такого в подальшому не виявлялося. Ну і, відповідно, намагатися контролювати кожну партію, яка буде постачатися до Росії, можливо, щоб на перевірці російської сторони був присутній український представник.
Тобто контролювати якість продукції мають представники самого ж підприємства, чи має бути створена, чи існує в Україні певна комісія, певна служба, яка перевіряє якість, скажімо так, на території України?
В Україні є служба, яка перевіряє якість, але в даному випадку, якщо підприємство хоче гарантувати, що поставки будуть відбуватися регулярно, вони мають особисто також робити перевірки. Підприємства всі перевіряють якість того, що вони закуповують. Тобто сировину, сире молоко, яке йде на підприємство на переробку, безпосередньо перевіряється на кожному підприємстві. Додаткові перевірки може проводити санепідемстанція, ветеринарна служба і таке інше. Але саме підприємство, воно обов'язково слідкує за якістю продукції, яка постачається на переробку.
Ну і наголошували вже не, одно, не, не один раз на тому, що Росія вже не вперше звертається із такими вимогами до нашої вітчизняної продукції сирної. Скандал був у лютому і минулого року, і на початку цього року вже не одно, вони заявляли про те, що причина, правда, була така технічна уже. От, завтра вони можуть оголосити, скажімо так, війну з іншого приводу. От на вашу думку, все-таки тут більше економічні питання зав'язані чи більше політичні?
Тут зав'язані як політичні, так і економічні, але економічні з боку конкуренції між українськими товаровиробниками та російськими товаровиробниками. Тобто це певне є лобіювання також російських товаровиробників, захисту свого власного ринку і таким чином усунення української продукції, власне, з російського ринку. Фактично зараз, коли є сезонне збільшення виробництва молока і, відповідно, молокопродуктів, є сплеск того, щоб українських товарів не пускати на російський ринок.
Тобто це все пов'язано з такою сезонністю?
Є певна сезонність, але також і політична складова, як тільки Україна починає більш жваво проводити перемовини з Євросоюзом щодо асоціації, щодо зони вільної торгівлі, відразу починають виринати питання в м'ясній галузі, в молочній галузі, ну, найбільш болючі для України питання відразу починають педалюватися російською стороною.
Ну, Україна є експортером не тільки, скажімо так, в Росію сирних молочної продукції, а експортує і в Європу, і в Білорусі. Не виникають такі питання, в принципі?
Білорусь Україна не експортує сирну продукцію, навпаки, у нас Білорусь є експортером своєї продукції, молочної продукції, тому в Білорусь ми молочну продукцію не постачаємо. Якщо говорити про Радянський Союз, який був, то якраз саме Білорусь на сьогоднішній день має найбільші темпи приросту молочної промисловості, і якраз десь з білоруськими постачальниками ми воюємо на російському ринку. Тобто білоруська продукція постачається на російський ринок, українська продукція, власне, російського виробництва присутня і також європейська. І росіяни намагаються усунути, до речі, як українців, так і білорусів. Незалежно від того, що Білорусь із Росією є у Митному Союзі, ніби вони друзі і браття, але фактично претензії до білоруської молочної продукції, так звані економічні війни в молочному напрямку, вони мають місце і на білоруському напрямку також.
Тобто там така ж сама ситуація для того, щоб витіснити, скажімо так, ті компанії, які продають свою продукцію на російському ринку.
Вона просувається трохи іншими темпами, іншими механізмами, але усу-, намагання усунути білоруських постачальників на російському ринку весь час присутнє, і додатково існують намагання підняти ціни на білоруську продукцію всередині Білорусі задля того, щоб російські товари були більш конкурентноспроможними на білоруському ринку.
Ну і, власне, на вашу думку, як така ситуація позначиться на сирній галузі України загалом?
Всі останні сирні війни призводили до скорочення виробництва. Як це не прикро, Україна від того суттєво потерпає, і ми зацікавлені якраз в розширенні постачання нашої продукції на будь-які інші зовнішні ринки, але це не справа одного дня. Це доволі кропіткий процес, який має підтримувати уряд, він повинен допомагати нашим товаровиробникам, бо самим дуже важко просунутися, бо це є ринок е, товарів бі ту бі, вірніше бі ту сі, а не бі ту бі, тобто не для бізнесу, а для кінцевого споживача. А на ці ринки е, просуватися в будь-яку іншу країну, особливо в країни Європи, доволі важко, і там досить таки значна конкуренція.
Ну, що для цього, які умови має створити уряд, наша вітчизняна українська влада, для того, щоб все-таки дати стимули, дати можливість розширювати ринки, якщо ми в цьому зацікавлені?
В першу чергу ми маємо уніфікувати всі наші стандарти з європейськими. Тоді ми можемо говорити європейцям, що ми фактично виробляємо таку саму продукцію, як і ви, ви не можете робити будь-яких перепон. І якщо стандарти будуть уніфіковані, після того, якщо Україна підпише зону вільної торгівлі, відповідно наші товари можуть якось намагатися просуватися на європейські ринки.
Ну, які нам сьогодні, наприклад, цікаві країни, якщо ми говоримо про зовнішній ринок?
Якщо ми говоримо про молочний напрямок, то в першу чергу, звичайно, це ринки Європи, але це доволі складно і я не думаю, що це справа одного-двох років. Це також є арабські країни, де можна намагатися просунути свою продукцію, і для цього треба пройти певну теж сертифікацію і відповідність до вимог саме арабського світу, через те, що там, ну, трохи інший погляд на молочну продукцію, ніж, скажімо, в Україні, в Європі та Росії.
Ну, за підрахунками експертів, на вашу думку, скільки все ж таки недоотримує вітчизняний молочний бізнес через такі сирні війни в результаті?
Ну, мені важко сказати от в грошах, але це буде скорочення мінімум відсотків на п'ятнадцять від того, що б могли отримати в галузі, якщо ця заборона триватиме більше ніж один місяць.
Ну і взагалі, якщо ми говоримо про ці антибіотики, які знайшли в сирній продукції російська сторона, от чи дійсно вони, скажімо так, якщо вони дійсно присутні в молочній продукції, чи дійсно вони з часом, коли ми сприймаємо той чи інший продукт, можуть, скажімо так, впливати, шкодити організму?
Якщо ви вживаєте цю продукцію один, два, три рази, а не постійно, це ніякої шкоди людському організму не завдає. Але якщо ви цю продукцію вживаєте регулярно, то як будь-який антибіотик, якщо він потрапляє до організму людини, в певній кількості і він накопичується, відповідно, це може призвести до дисбактеріозу. Питання в тому, що на сьогоднішній день ми не маємо, як раніше, заборони на ввезення. Ми маємо певний такий дзвіночок, певні перепони і додаткові перевірки. Нам не сказали, що ці компанії вони не мають права постачати. Нам сказали, що будуть додаткові перевірки. Тому компанії просто повинні більш ретельно перевіряти сировину, яку вони приймають на переробку. І фактично дивитися за тим, ну, а які партії відправляються на експорт ту чи іншу країну.
Ви кажете, що ми не маємо офіційної заборони. Тобто виходить, що цю сирну продукцію із цих підприємств ми будемо продовжувати поставляти, але більш ретельні будуть перевірки.
Так, немає. Звичайно, кожну партію в даному випадку будуть перевіряти з російського боку, ну і бажано було б, щоб вона була перевірена з українського боку, щоб не виникало потім такого, що хтось нам сказав, що щось знайшли, а ми впевнені, що там все гаразд. Якщо ми маємо результати власної перевірки, то ми можемо підкріпити це якоюсь документацією, в такому випадку говорити російській стороні, що їх перевірки були, ну, або упереджені, або, можливо, то була не українська продукція.
Пані Марія, а от на вашу думку, думку експерта, от, власне, як потрібно на майбутнє убезпечуватися від таких випадків? Адже ви наголошували, що такі питання, такі скандали виникають неодноразово вже з приводу української продукції.
Ми радили нашим підприємствам звернутися до уряду з проханням звернутися до механізмів Світової організації торгівлі. Росія вже з цього року набуває членство у Світовій організації торгівлі і, відповідно, застосовувати механізми, які діють в цій організації. Це більш тривалий процес, більш складний, але більш результативний. Він може хоч частково гарантувати, що доволі такий значний проміжок часу потім ніяких таких зловживань з російського боку не буде.
В принципі, якщо ми говоримо про зовнішні і внутрішні ринки, от, скажімо так, збувати нашу продукцію тільки на, на внутрішньому ринку виробник програє. От що робити тоді в такому випадку?
Виробник програє в першу чергу через те, що ринок є перенасичений. І, відповідно, чому скорочення виробництва відбувається? Саме через те, що він орієнтується на внутрішній ринок, на ринку більше спожити не можуть, а зовнішні ринки частково закриті. На певні ринки ми ще не вийшли, а доволі значний російський ринок закривається. Саме тому товаровиробник він змушений частково десь там закривати виробництво, зменшувати обсяги виробництва, це і соціальна складова через те, що ну, будь-яке закриття заводу, це призводить до того, що певна частина людей лишається без роботи, і це є доволі такий поганий сигнал для влади. Треба щось робити, треба підтримувати. Я думаю, що єдиною підтримкою це може бути винайдення нових ринків. Через те, що більше спожити на внутрішньому ринку люди на сьогоднішній день не можуть. В нас не є таке стрімке зростання доходів, щоб люди почали молочну продукцію споживати більше. І, відповідно, говорити, що здешевлення продукції буде позитивом для ринку, ну, напевно, що ні, бо це призведе ще до більш стрімкого скорочення виробництва.
Загалом, чим, власне, такі ситуації, сирні війни, як ми їх називаємо, як вони позначаються на економіці держави? Чим вони небезпечні для України?
Вони небезпечні, по-перше, недоотримуванням податків. По-друге, вони небезпечні тим, що погіршується соціальне забезпечення населення в тому регіоні, де може закриватися підприємство. А по-третє, це може призвести до певного соціального вибуху. Якщо закривається завод, людям нема де працювати, люди починають негативно сприймати будь-яке зовнішнє оточення, ту саму владу, населення в тому регіоні, і це може призводити до якихось сплесків.
Як влада має реагувати? Ви кажете, от в тим чи інших питаннях українська сторона мовчить, поки не виявляє ніяких там рішень, претензій, нічого. Які мають бути дії в цьому випадку?
Влада повинна, по-перше, проводити ці перевірки в такому випадку паралельно, для того, щоб гарантувати, що будь-яка наступна партія фактично вона є якісною, і потім захищати, можливо, в судових інстанціях, можливо, через саме механізми Світової організації торгівлі, вона повинна захищати українського товаровиробника, а додатково вона повинна стимулювати фактично просування нашої продукції на будь-які інші зовнішні ринки. Це має бути певний маркетинг з боку влади через дипломатичні установи, а також участь в певних виставках, симпозіумах і залучення до цього як міністерства профільного, так і, в принципі, товаровиробників.
Ну і на вашу думку, настільки є досконалою законодавча база щодо підтримки все-таки молочної галузі в Україні? Що потрібно сьогодні змінити, можливо?
Ну, по-перше, треба змінити стандарти для того, щоб вони були уніфіковані з європейськими стандартами. По-друге, треба все ж таки відмовитися від розмов про підняття мінімальних закупівельних цін на молоко, бо це може призвести взагалі до того, що галузь фактично закриється і стане неконкурентноздатною. Бо на сьогоднішній день, якщо ми будемо говорити про закупівельну ціну якісного молока, тобто молоко першого сорту, яке закуповується від сільгоспвиробників, то в перерахунку там, на базову жирність, на базовий показник білка, вона фактично відповідає європейським аналогам. І вона не є найнижчою, вона навіть по багатьох показниках є більш ніж середньою у порівнянні з європейськими країнами. Якщо ми цю закупівельну ціну піднімемо, скажімо, ще на гривню півтори за літр, відповідно наша продукція стане неконкурентноздатною.
Цього робити ні в якому разі не можна. Треба, щоб народні депутати перед тим, як вносити певний законопроект, щоб вони досліджували і вивчали ситуацію, яка є в навколишніх країнах, і як це може в цілому вплинути не лише на соціальну складову та, скажімо, там, накопичення поступлення до бюджету, а взагалі на розвиток галузі у довгостроковій перспективі.
Дякую вам за розмову. Я нагадаю глядачам, що це була Марія Колесник, експерт з молочної продукції. Ми говорили про сирні війни. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.